Я твою камеру не бачу.
Що, Соня? Чуєш, Лер? Лера, йди сюди. Іди сюди. Чуєш ти? Дай щось на вухо скажу. Ще раз ти щось мамі скажеш про мене. Ще раз ти щось мамі скажеш про мене. Ти вийдеш з хати і будеш жити на вулиці. Що ти хочеш?
Великий.
Бля, а хто ти такий? Я тебе не знаю, зато ти мене знаєш.
Київ я.
Ой, ну ти вообще Вася. Та боже, Саша, ти вообще закрий рот. Лера, ти все віриш? Я ще камеру включу і буду тебе показувати. Тихо, що за нищий написав мені? Софія.
Я буду робити.
Закрий свій хавальник і вийди звідси.
Якщо мені папу хату вийде.
Зараз ти з хати вийдеш, чуєш? Та все, більше не буду тебе знімати. Тільки не бий. Боже, в мене мала бешена. Крістіна вообще загрюкала. Коротше, хай йде. Ща я її викину. Бля, ок. А що ок, а що не ок? У мене тут муж сидить на ефірі, так що вийшли всі. Олексій. Хто такий Олексій? Вадим. Вадим, ти хто? Якийсь ніще. Саша, ти що, вообще охуєл? Яра, йди щось скаже. Іди сюди, скажи Саші. Та ні, ну у тебе, Софія, хіба. Чуєш ти? Махав ти, не розказуй мені, як мені правильно жити, бо я тобі ще розказати можу більше. О, Іваночка, привіт. Іванку мені не зачіпати, бо. О, жінка, добрий вечір.
У мене короче, телефон чуть об цемент йобнувся.
But no more worries, rest your head and go to sleep. Maybe one.